Вірус, що вбиває за дві доби. На південному заході Конго не можуть зупинити невідому хворобу. Вона накрила вже дві провінції, і кількість смертей тільки збільшується. Відомо, що від таємного недугу там померло щонайменше 60 людей, але інфікованих вже понад 1000.
Все почалося із того, як троє дітей з'їли кажана. То що це? Черговий вірус, який переносять тварини, як швидко він поширюється і чи може дістатися України? Всі деталі розкажемо далі.
Республіку Конго, найбільшу країну Центральної Африки, повільно захоплює таємнича смертельно небезпечна хвороба. За останні 2 тижні її діагностували у понад 1000 людей. 60 з них померли. У медиків немає чіткого протоколу лікування цієї хвороби. Вони навіть її збудника досі не виявили.
Це бактерія, яка передається через воду. Це хвороба, яка передається респіраторним шляхом. Ми поки що не можемо відповісти. Нам потрібно визначити. Я ще раз повторюю, ми повинні ідентифікувати мікроорганізми.
Симптоми таємничого недугу схожі на грип. Людей лихоманить, з'являється головний біль, кашель і анемія. Перші летальні випадки зафіксували наприкінці січня у місті Болоко. Там троє дітей з'їли кажана і померли вже за кілька годин. Тоді перші зразки для лабораторних досліджень відправили у столицю Конго, місто Кіншаса, але вивчити їх не змогли.
А туди 300 кілометрів. І коли перший раз забрали матеріал, стали з'являтися ті летальні випадки, відправили, то той матеріал не змогли дослідити. Він не був належний, не так було доставлено. 300 кілометрів без доріг, через річку, там великі проблеми.
Наразі лікарі можуть впевнено стверджувати, що це точно не вірус Еболи чи Марбург. Це показали швидкі тести. Тож фахівці схиляються до думки, що це якийсь новий вірус, який переносять кажани. Епідеміологи пояснюють, що у 7 випадках з 10 людство підхоплює нові хвороби саме у тварин.
Людям не треба вживати м'ясо диких тварин, будь то кажани, будь-що, тому що в них є своя флора, свої віруси, йде перенос від тварини до людини, і імунна система не пристосована до тих мікроорганізмів, бактерій, вірусів, і буде постійно таке виникати, якщо людина буде вживати те, що їй неприродно.
Влада країни не оголосила карантин в уражених хворобою районах, але намагається обмежити пересування тамтешніх мешканців, аби вірус не поширився далі.
Люди дуже бідні для того, щоб вони сильно мігрували. Інша мова, що там будуть групи специфічні, професійні, які ще будуть мігранти, то за ними треба правильно відслідковувати, щоб не дати винести це захворювання за межі оцих первинних двох осередків.
Враховуючи низький рівень медицини, який є все-таки в Конго, то я думаю, що є ймовірність, що може потрапити цей вірус за рахунок туризму, за рахунок міграції людей, туристів, він може потрапити.
11 березня 2020 року світ охопила пандемія коронавірусу. Вчені й досі сперечаються щодо того, звідки до нас прийшов цей вірус. Але більшість фахівців схиляється до того, що він теж мав тваринне походження. Коронавірус свого часу не вдалося локалізувати. Він поширився з Китаю в інші країни, і це спричинило кризу планетарного масштабу. Боятися того, що таємнича хвороба з Конго може дістатись Європи і, зокрема, України, наразі не варто. Вірогідність цього вкрай незначна. Принаймні так кажуть фахівці. Але вони додають, якщо новий вірус не буде виявлений і нейтралізований максимально оперативно, то його поширення дійсно може нести загрозу, як мінімум для Республіки Конго і сусідніх країн.